Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вашингтон Пост, посилаючись на військових експертів і спеціалістів із аналізу супутникових знімків, пише про на диво слабку лінію оборони ЗСУ західніше Авдіївки, що дозволяє московитам доволі легко просуватися на цьому напрямку. Пише Карл Волох. Це вам блядям Джонсон заважав будувати фортифікаційні споруди, чи Шольц, чи Орбан із польськими фермерами. Канючити й вимагати, звинувачувати всіх у своїх бідах зелені навчилися добре, а самі не здатні будки собачі побудувати. ПС, ой, ні, перепрошую, тут нам головнокомандувач Сирський уже все пояснив. Головна проблема – погані комбриги. Це, мабуть, вони мали з гімна і патиків силами своїх солдатів бетонні укріплення будувати. В той же час волонтерка Леся Поруцька-Сакович пише: знаєте, я зараз не про те, що генерал Залужний каже, а як. Не екає, не бекає, немає слів паразитів, чітко до речі, по суті, респект. Мартин Греков: американці тактовно просили не усувати Залужного. Зірмаки дослухалися, усунули ще й 16 генералів, зламавши систему в головному штабі, так само як 2019-го зламали Верховну Раду, Кабмін, а потім і місцеве самоврядування. Павло, імітатор верховного головнокомандувача, має відповісти, чому за Валерія Залужного ЗСУ трималися після зняття ОПОю генералів фронт посипався. Хто здав плани заміни генералів Кремлю? Чому Зеленський тримається за владу міцніше за Януковича? Чому парень з народа так сильно боїться Майдану? Олег Леусенко. Притомні українці замислювалися, чому рашисти-пропагандони ллють бруд на генерала Залужного разом із Будановим, Безуглою та Забілами Подоляка. А про Єрмака кремлівські пропагандони ані слова поганого за 5 років не сказали, як, до речі, Буданова, Безугла та Зеботва Подоляка. Думайте, Олег Леусенко, це ж не все. Після звільнення Залужного генштабу вже є два знищених росіянами «Хімарса» та одна пускова установка «Насамс». А ще ворог знов захопив понад 220 квадратних кілометрів звільнених у 22-му році територій. Зе зрада. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.